Восени і весною діти завжди більше хворіють, але просто цього року, мабуть, занадто активний вірус і досить важкі наслідки. І температура висока у дітей, і, наприклад, мої мали ускладнення, що ми лікувалися і продовжуємо лікуватись в залі зараз. І не тому, що пізно помітили, а
Двійнята Руслана та Оля вже побороли гостру респіраторну інфекцію, проте змушені наразі лікувати її наслідки – отит та бронхіт. Допоки матері скаржаться на надто агресивний вірус, в санепідемстанції запевняють, що епідеміологічний поріг не перевищено. В міській дитячій поліклініці кажуть, що діти все-таки хворіють більше.
Як зазвичай, після літнього сезону, в період похолодань, які ми відмічаємо от тепер, як правило, спостерігається ріст гострих респіраторних вірусних інфекцій. В цей період діти збираються після літнього відпочинку в організованих колективах, де можливе і зараження гострими респіраторними вірусними інфекціями.
Плюс, ви знаєте, що у нас вересень достатньо холодний, з дощами, і в зв'язку з низькими температурами, з, з перехолодженням дітей пов'язано зріст, незначний зріст, тому що сезонний, буквально не перевищення по захворюваності порівняно з іншими роками у нас немає на даний момент. І, як правило, у нас хворіють зараз дітки шкільного віку в основному.
Матерям доведеться спробувати перелаштувати своїх діток до прохолодної погоди якнайшвидше, оскільки очікувати на надто тепле бабине літо не варто. Синоптики прогнозують, що воно завітає до нас в жовтні.
Відчувається, воно так і повинно. Ми перебуваємо під впливом північних, Північної Атлантики. З півночі надходить досить прохолодне повітря, але, незважаючи на такі за останні роки трішки незвичну прохолоду, температури є близькими до кліматичної норми. Буде дещо, може, прохолодніше, ніж той, який ми відмічали останніми роками. Але ще бабине літо ми ще очікуємо.
Натомість, незважаючи на погодні умови, лікарі радять, аби не хворіти, проводити профілактику. Зокрема, провітрювати приміщення, мити руки, разом з малечою намагатися частіше гуляти на свіжому повітрі, а при перших проявах хвороби звертатись за порадою до медпрацівників. Також варто споживати більше сезонних овочів та фруктів, адже саме в осінній період можна отримати максимальну кількість природних вітамінів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.